Всіх вітаю на моєму каналі. У нас сьогодні зранку був дощик, то так намочило. Нічого на вулиці робити не можна, але ми собі роботу все одно шукаємо. Зараз хочу закрити на зиму гарбуз. Це, що для каші ми залишаємо. В тому році я спробувала декілька баночок зробити, і нам сподобалося, так як у нас чогось він, ну, довго не лежить. Ми спочатку будемо їсти каші робити з того, який залишимо в свіжому вигляді, а потім вже декілька баночок, можливо, шість півлітрових баночок зроблю. Він такий, називається як манго, але той гарбуз далеко не манго, але смачний, їсти можна. І зараз ще покажу, що я купила. Нам завтра треба привітати дуже хорошу людину, то я купила такі штучки. Не знаю, що я буду робити, але щось придумаю. Або е, букет їстівний, або коробка їстівна, щось буде. Такі шпажки. Рукав для запікання. Треба плівка там спеціальна, ацетатна, наче так вона називається, але я ніде не могла її знайти, то почитала, що це буде. Так, потім така плівка. Потім іде ось так чіпси, сухарики, така стрічка, потім скотч, потім ще сухарики одні. Ну, це чоловічий буде букет їстівний. Арахіс, і ще один арахіс різний, і ще арахіс. Ось такі слайси. Потім сир, кабаноси отакі. Ще ось таке пиво йде. П'ять баночок я взяла. Щось будемо думати, придумаю. Я то уявлення мала на цей, на букет зробити такий. Чоловік каже, що коробку треба. Зараз придумаю. У нас дощик закінчився, на вулиці так тепленько, якось таке повітря свіже, осіннє. То так холодно було декілька днів, а сьогодні більш-менш нормально. То вийшла на вулицю, буду тут чистити цей гарбуз. Але видно, що, напевно, все-таки дощик буде. Ще там, хто його знає, зараз воно так все змінюється. Зараз швиденько почищу. Туди порізати треба апельсин, лимон. Нехай трошки воно сік пусте.
Вже нарізала гарбуз ось такими кубиками. Та тут не тільки кубики, щось таке. Одинаково більш-менш. Потім додала сюди апельсин, дві штуки, також порізала кубиками, один лимон, шістсот грамів цукру і одна чайна ложка лимонної кислоти. Зараз все це добре перемішаю, нехай воно постоїть десь годинку, може більше, пустить сік, і потім будемо накладати в баночки і стерилізувати. Може, комусь буде цікаво, бо часто щось я готую і запитують потім рецепт. Така штука, коли вже нема гарбуза свіжого, то воно заходить на ура. Гарбуз вже постояв, он сік виділився. Зараз буду складати в баночки. Я спочатку просто гарбуз з лимоном, з апельсином, а потім сік долью. Я в тому році, як закривала, то соку не на всі баночки вистачило. Я так порозливала, щоб не повні було, і нормально було. Я переживала, що воно не буде стояти, а ні. Все стояло. У мене сьогодні день якийсь такий швидкий промайнув, а я ще нічого не встигла. У нас уже вечір, там шоста година, я тільки буду з цим гарбузом. Нічого, він там хвилин сорок, поки я свою роботу там пороблю, він звариться. Ну, завжди, коли оце поїдеш у місто, хоч і ненадовго, все, день пропав. То те, то те. Залила я водою баночки по плечики, і тепер хвилин сорок від закипання, нехай воно вариться. У мене з трьох кілограмів вийшло шість півлітрових баночок і одна вісімсот грамова. У мене тут процес повним ходом. Трошки щось вимальовується, але <laughs> я взагалі не творча людина, не творча особистість далеко. То мені так важкувато, але я стараюсь. Наче більш-менш нормально. Я оце тут стою, його кручу, я розумію, чого ці букети так дорого коштують. Поки оце все закрутиш, воно не важко, але час забирає, то того на них і така ціна. Зараз поки так он. Зараз буду прикрашати ще. Ще воно довго, оце ж оділа ці перчатки, а не взяла такі нормальні, як медицинські, а такі, як в магазині, ото печиво набирати. Боже, воно липне все. Ну нічого, щось вийшло. На сьогодні я з однією роботою справилася. Це зробила, а якщо, можливо, ви ще чуєте, там гарбуз ще закипає. Зараз звариться, простерилізується, закрию і на сьогодні все. Звичайно, не прям супер-пупер вийшло, але я старалась. Ось такий ящичок в мене вийшов. Ближче поставлю.
Видно, що перші рази, але мені сподобалось, якщо чесно, робити. Сам процес сподобався. Кому треба, звертайтесь. Покручу так з різних боків, яке воно. Ще можна б таку плівку, але в нас в магазинах, в магазинах я не знайшла. Думала, там, де квіти продають, а ні, не дають, тільки з квітами, так ні. Та й бумаги оцієї дуже малий вибір не було. Що є, то є. Треба, якщо цим займатися, треба в інтернеті замовляти, щоб все було. А так, швиденько, щоб знайшла, то й знайшла. У мене вже там гарбуз доварюється, так що буду я закінчувати своє відео, бо мені ще є чим займатися, хоч і вечір, треба посуд ще помити, бо я <laughs> дуже довго з цією корзинкою займалася. Я вже буду закінчувати знімати, бо гарбуз он доварюється, треба закривати. Та ще в мене роботка є, вже не буду знімати. Дякую, що зі мною, що дивитесь. Пока-пока. І ще не все ж, не показала ж, який вийшов цей гарбуз. Ось такий, він не розварений, ціленький. Смак в нього такий апельсино-лимонний. Я в тому році робила цукати з кабачка. То який смак додаси, там малина, ожина, полуниця до того кабачка, то й будуть такі цукати на смак. Так і тут. Апельсинчики, лимончики дають своє. Але смачненько. Такі зараз ковдрою вкрию і все гаряче. Вже десята година вечора і туман. Дуже великий туман. У нас оце по селі ці ліхтарі світяться, то тут, ну, не знаю, до першого ліхтаря там десять метрів не видно. Ну як, видно, що він там щось світе, але все видно, що в тумані.